Так, треба зробити уроки. Так, з чого ж почати? О, треба почати з алгебри. Так. Так, що тут мені по алгебрі задати? Так, подивлюся. Ага. Так, що тут у нас? Так, 100 помножити на 1000. Так, 100 помножити на 120 і 1000 помножити на 10 тисяч. Так, ну, напевно, 1000 помножити, точніше 100 помножити на 1000, це, напевно, буде 45. Напевно, 100 помножити на 120, це буде 220. І 1000 помножити на 10 тисяч буде 10 тисяч. Я сподіваюся, мені це почулося, як це може бути 100 помножити на 1000 45, 100 помножити на 120 220, 1000 помножити на 10 тисяч 10 тисяч. Як це може бути? Мені, напевно, почулося чи ні? Та ні, тобі, дід, не почулося. Реально, 100 помножити на 1000 буде 45, 100 помножити на 120 220, а 1000 помножити на 10 тисяч буде 10 тисяч. Да, ну ви, молодіж, нічого не знаєте, дивіться. Пам'ятаєш, я ж тебе навчав, дивись, переписуємо приклади. 100 помножити на 1000 дорівнює. Далі 100 помножити на 120 дорівнює. 1000 помножити на 10 тисяч дорівнює. І тепер спам'ятай ті спосіб, який я тобі казав. Дивись, потрібно там к 100 додати ще 3 нулі, і скільки вийде, це буде результат. Ну, добре, давай спробую. Так, 100 помножити на 1000, так, додати 2 нулі, виходить, це буде 10 тисяч, і додати ще один, це 100 тисяч. Добре. Так, 100 тисяч. Потім 100 помножити на 120 виходить. Якщо 100 помножити на 100, це зараз треба додати 3 нулі, виходить, це буде 10 тисяч. Ладно, на це я не можу, на жаль, відповісти, тому буде 120 тисяч. 120 тисяч.
Так, і потім 1000 помножити на 10 тисяч, так. 1000 помножити на 10 тисяч, 1000 додати 2 нулі, виходить це 10 тисяч, 100 тисяч, додати ще 2, мільйон, 10 мільйонів. Ага, зрозуміло. Так, 1000, 10 тисяч, 100 тисяч, мільйон, 10 мільйонів. Перевіряй, дід. Так, ну що, подивлюся, що тут ти накалякав. 1000 помножити на 10 тисяч. Ой, не то дивлюся. 1000 помножити на 10 тисяч, да, дорівнює. А, ні, не то. Вот, 100 помножити на 1000 дорівнює 100 тисяч. Правильно. 100 помножити на 120 дорівнює 120 тисяч. Ладно, я сам не знаю, скільки це буде, тому зарахую. 1000 помножити на 10 тисяч буде 10 мільйонів. Правильно, ну от, якщо спам'ятав би цей спосіб, ти би дуже швидко вирішив ці приклади, прям як сімочка. Діду, ну я забув цей спосіб, ти мені його коли казав? Тижні 3 або місяць навіть тому, як я міг не забути цей спосіб? Добре, помоги мені тепер з наступними прикладами. Ну, давай, пиши на листочку свої приклади, тоді я тобі зможу допомогти. Так, добре, зараз я напишу. Так. Ага, зрозуміло. Так, що мені там ще по алгебрі задали? О, по-моєму, так, що тут у нас? Так. 100 помножити на 1000 додати 250. Так, потім 10 помножити на 10 помножити на 50 помножити на 50 дорівнює. І потім 120 помножити на 2 помножити на 4 дорівнює. Ну що, допомагай. Зараз дід, як говориться, тобі все на раз-два розв'яже. Так, 100 помножити на 1000 виходить, додаємо 2 нулі, це буде 10 тисяч, виходить 100 тисяч, додати 250, буде 100 тисяч 250. 100 тисяч 250. Далі. 10 помножити на 10 буде 100 помножити на 50. Так, а скільки буде 100 помножити на 50? Це, по-моєму, буде 5 тисяч.
5000. 120 помножити на 2, це буде 240. І 240 помножити на 4 виходить 240 помножити на 2, це буде 8 880, і 880 помножити на 2. Так, це скільки буде, блін, вже забув. Добре, напишу, що буде 2100. Перевіряй. Ну що, давай перевірю, як ти на раз-два все розв'язав. Так, 100 помножити на 1000 плюс 250 буде 100 тисяч 250. Добре, правильно. 10 помножити на 10 помножити на 50 помножити на 50 буде 5000. Неправильно. 120 помножити на 2 помножити на 4 2100. Дід, ну хватить мені брехати. Як можна говорити, типу, що я зараз все на раз-два розв'яжу, прям як сімочки. І в итоге ти стільки мені помилок понаписував, ти мені лише один приклад вирішив правильно. Ну от скажи, нащо обманювати? Ну як ти думаєш, як я міг тобі такі приклади правильно вирішити, якщо я в школу вже ходив, по-моєму, 40 років тому, ні, навіть раніше, якщо там мені вже 60, скільки, якщо там мені 75, то я, виходить, вже 50 років тому, чи навіть 60 ходив в школу. Ні, раніше, то, ну да, десь так. Як я можу от все прям пам'ятати? Ну от скажи мені, Арсеній. Ну я не знаю, якось можна спам'ятати. Мені тепер за це якось треба віддуватися. От скажи, що мені по алгебрі за це поставлять, а? Стільки начоркано, капець, мене, напевно, приб'ють. Та не переживай, тебе не приб'ють, Арсеній. Ну, все буде добре. Друзі, всім до побачення, всім бажаю гарного вечора. Пишіть в коментарях, чи сподобалося вам це відео, ставте лайк та підписуйтеся на мій канал. Внизу кнопка підписатися, якщо вам сподобалося це відео.